Ну що, ми знову в селі, бензину хватило, все добре, приїхали і будемо, сподіваюся, ще приїжджати. Сьогодні незвичайний наш приїзд, ми готуємося, ну якби пробуємо, тестуємо, чи можна тут жити, варити, їсти і як, що робити. І ми приїхали не самі. Отож дивіться, думаю, буде цікаво. Ну що, при... заходимо, <laughs> і тут сюрприз чекає. Сюрприз. Завалилося. Відклеїлося, мабуть, від перепаду температур. Ладно, позамітаємо потім колись причепимо. І ще отут зимують товариші.
Бедрики.
Ага. Хай зимують. Так, треба знайти віника.
А вон він стоїть уже, чекає.
Угу. Катастрофу. Щось попадали, я їх позамітав.
Бедрики.
Так, а тут нічого не завалилось, тут ні. Совочка візьму.
Оце хазяїн. Так, ти замітай, я зараз піду воду наберу. Щас поли помию.
Буде слизько. Ні, ми просто тут як садили малину, пили чай. Тут було чисто, як ми купили. А потім ми вже тут понаносили, бо ж не роззувалися.
М. Все, красота.
Іванка, хата поламалася. Де ти там? Куди його викинути так, щоб вони.
Под коврик.
Куди?
Под коврик.
Під коврик.
Іванка, хата поламалася. Хата поламалася.
Чекайте, прибити цвяшками, то степлером.
Степлером.
А от тут цвяшок є.
А вот степлер есть скоба. Бачиш?
Ага.
Ось очки.
І клей був, і цвяшки, і степлер.
Кстати, все, все было.
Потім зробимо. Вибір великий, як робити.
Ага.
Така жінка, Іванка твоя сестра взагалі не поїла.
А де я ключі подів, щоб дістати?
Едік не балуйся, все.
Хотіло відкриватися.
Ну, конечно.
Ух ти.
У нас тут ще є таке барбекю американське.
Ого, то це може м'ячик?
Ні, там решетка.
А ну-ка. Як воно?
Це бач, Кока-Кола, хтось виграв колись.
Американська.
А, воно з двох сторін відкривається.
А, вообще просто.
О. Ну, тільки воно в такому стані.
Ну, раритетному такому. Це щось, щось з чим-то невероятно. Хочу передати вам е, дух, атмосферу цього здання. Заходиш і так. Ах, хорошо.
Вушами пахне.
Ну наша ты <laughs> испортил все.
Так.
Вот этот мангал. Мы, кстати, будем на газу его топить.
Буде. А в тебе просто записує, хоче на
Ты думаешь, цих дров хватит?
Ну, звичайно, на одну шашличину таку кані.
Думаю, хватить. Не хватить?
Едік, сто відсотків.
Я думаю, що хватить. А де будемо ставити?
Половини хватить.
Я думал, на газплите.
А, ні.
Так а ти ж
Тут можна, там можна.
Да давай тут.
Чи тут вітер?
Давай там, где нема вітру, точно. О, вот это место.
Тут чи ні?
Сейчас мы позвоним в гидрометцентр, посмотрим розу ветров, узнаем, где нету. Вот тут хорошо. Вот тут, мені здається, буде хорошо. Чи там? Да все. Не, не, не преуменьшай важность этого изделия.
Ну, без нього було б тяжко сірничками запалити.
В мороз минус, э, минус где-то двадцать сегодня, да?
Ну, где-то мінус двадцять, а в нас мінус чотири. <laughs>
<laughs>
Так, тільки треба ще ж такі дрова.
Это хорошо, что мы друг друга понимаем. Где-то минус двадцать. Так что все правда.
Ой, коли треба, це все сире, воно не топиться. Ой.
Ага.
Ось це, ось це, ось це, ось це коричневе було.
На глянцеву таку треба щось.
Какой энтузиазм. <laughs> Интересно, чего? Шашлыков хочется или холодно?
Ні, і не холодно, я вдяглася, я ж розумію, що таке случилося.
О, тріщить.
Просто хочеться допомогти, щоб було красиво. Я люблю, коли красивий вогник, а ну зараз. Я пожарника вмію грати, тільки тоді пожарну треба визивати. Ви готові? Коли стушили пів села, добре, що позбігалися, бо не було ще тоді мобільних.
А кто-то знал, что это благодаря тебе все село собралось в одном месте?
<laughs>
Валя, мне кажется, что сейчас с помощью бумаги ты все затушишь.
Да?
Да, хватит уже совать туда бумагу.
Да, воно слушай.
Дай это разгорится.
Так, подожди, подожди, подожди. Да, я зрозумів.
Ну, ну зараз ще газку піддамо.
Солярку, солярку нельзя?
Нема солярки.
Ну да. Раз. О, супер. Слухай, так жаль, в мене вдома тобі залишились яблучні дрова.
Такие люди уже с опытом в селах, которые живут, говорят, что если дрова трещат, значит, будет мороз. Давайте проверим. Слушаем внимательно. Ничего не трещит, значит, мороза нету. Эдик, ты какие прикметы знаешь?
Якщо не...
Диму без вогню не буває.
Отлично, подходит.
То нас радує, дим йде. Значить, має бути вогонь.
Иванка, ты какие прикметы знаешь?
Ой, Костя, дай п'ять минут на, роз... на роздуми.
Пять минут, время пришло. Валя.
Вообще стою ніяк.
Ну, если ласточки летают высоко, значит, снігу не буде.
О, я знаю,
Та ну ти що, ласточок нема, вони ж
Дивимося.
я знаю, я вже
Так.
полетіли.
згадала.
Кажи.
Якщо дим іде високо, то буде погода з димара. Якщо... А якщо він тако йде і стелиться, то буде дощ.
Сталися збоку.
Все, то точно.
Буде дощ.
Так.
Люба, які примети знаєш?
Примети?
При, прикмети, при, примети.
Примет не знаю.
Ну, що-нибудь.
Ні, ну щось можна придумати.
Я знаю, що якщо хтось щось запитав, за запитання буде хуйові на волосся і підпалені.
Можна сказати, Едік, що ми з тобою руйнівники міфів. Тільки що один міф розруй...
Да.
розруйнували.
Бо яке гарно, так,
Ого, це що таке?
О, що це таке?
давай, так класно, мені сподобалось.
Прорыв.
Ну, я злякався.
Прорыв газопровода.
Ну, давай, давай, радянський папір, давай.
Вся надія на тебе.
Ладненько, я...
Да. Ми так хочемо, щоб...
То би було.
Ну так, бо дрова зараз повітря йому не буде, воно із-за того...
Та, та, треба щоб тихенько.
Зараз, ну, почекай.
Зараз буде діло.
Все, пішов я палить шашлик, бо сьогодні шашлика не буде.
І ще треба в хаті розпалити.
Давай, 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 кисень, тут наганяй.
Это просто невероятно.
Давай, давай. Вовни пічні.
Общими усилиями мы добились результата.
Погоди, за результата ще ти рано закричав. Ти теж ти знімаєш свій костюмчик. Ага.
Коли приїжджаєш не сам, то якось воно веселіше. <laughs> І робота швидше йде.
Да. От. Бачиш.
Ми так, як ті, як пожарники тренуються там, і вдруг щось станеться. Так само і ми сьогодні. Якщо не буде світла, газу, то ми тренуємося сьогодні.
О, да, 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 да. Слухай, сусіди подумають, що тут таки щось уже добре горить. Визовуть М Ч С.
Топор обалденный.
Да? Ти шуткуєш, що ли? Так а де ти його взяв? Тут уже?
Ні, то сокиру мені тесть дав.
З дому? Ух ти! А звідки ти привіз?
Так.
Бачиш, як то справжній. Ой, пожарний тесть не підвів.
Важное уточнение, это все надо делать в желтых рукавицах.
І з пов'язкою на рукаві, до речі.
А, кстати, да, дружинник. О.
Угу.
Дружинник, одружений.
<laughs> Від слова одружений.
Я и не знал.
А то ти туди до хати рубаєш чи сюди?
Да, да.
Ні-ні, то він вже сюди не хоче давати.
До хати.
Потім.
Може сюди, оце до, сюди можна, а до хати скажи куди.
Ну.
Іти. Отам можна з кучі взяти.
Так то оті ми з кучі приносили, там такі самі, там всі фруктові.
Да? Ну от.
Я йду принесу зараз. Просто, щоб на мангал ми поклали, щоб були фруктові теж. Ну там є, вон там з горіха і ще якісь, оті, що є порубані.
Ну да. Фруктових тільки оці гілочки наросло.
Цікаво, що нас не було, і сніг йшов. Коли ми поїхали додому, йшов сніг. І от ми приїхали, а тут є стежка. Там на подвір'ї бачили сліди собаки. І та стежка веде от десь туди в кущі. То може бути, що не собака, може бути лис ходять. Вони можуть ходити так одною стежкою. Може, десь тут живуть лиси. Отож, що ми маємо? Тут ми маємо білки, зайця і лиси. Природа. Сьогодні особлива поїздка сюди в село, тому що тут заходиш до хати і не просто все тихо, спокійно, холодно і чисто, а вирує життя. Заходиш, а тут життя вирує. На столі щось лежить, тут щось там валяється, тут купа дров якихось, щось вариться, париться, жариться.
Да, тут сільське життя. Купа дров. Паті на хаті.
То в нас що там?
<laughs> Пожарі.
У нас сьогодні підготовка до того, якщо треба буде. Якщо не буде.
Ну, ми тестуємо сільське життя.
Да.
<laughs> Тестуємо.
Якщо не буде, як воно називається, газ і світло, то ми будемо
Блекаут.
пробувати тут.
Так, звіт по ванні. Не розперло. Лід розширяється. Ну він собі розширяється тут. Це ж не якась пластмаска. Він впирається, ага, тут йому тяжко. І він доверху розширяється.
Ух ти! Є, є! Ладно, шашлик не клади, а то все ерунда. Ну кидай уже, ладно, кидай всі, значить, то сюди.
Думаете, что я промазал? Нет. Это было просто пристрелка.
Ні, а не надо так близько підходити. А так не надо близько. Ой! Есть! Есть, есть!
Валя.
А ти відходь, бо я вже йду. Я... Ну все. Це було пристрелка. О, ти, не туши, не туши наш костер.
Валя, давай, защищай.
Сейчас, погоди. Сейчас я занята. Так, сейчас, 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 сейчас. Сейчас я найду місце де. День надо. Есть!
Життя в селі вирує.
Есть, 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 есть. О! Сейчас я відпочину. Давай.
Оце, що зараз робиться?
Ого, это глинтвейн? Это такой
<laughs> Ні.
О, он так
Чуть-чуть.
нищеб...
пахнет вообще.
Ну.
Нищеброды какие-то.
Такой запах шикарный. И яблочко так пахнет.
Ага.
Что, пробуем открыть ту заслонку, Эдик?
Гвоздичку має перчиком.
А підніми, будь ласка, каструлю, бо то все, що тут відбувається, то дуже екзотично для таких людей, як я, і може ще для інших.
Ага.
От воно горить.
Давайте швиденько.
А у нас же тут есть духовка.
В селі все, все.
Бо зараз буде сюди димно.
О, там є духовка. Дійсно. Там в духовці.
Слушай, она...
те- Там тепло в духовці.
А, уже тепло. Ее открыть и можно тут нагреть в, в хате. И пошло тепло. О, слушай, сейчас
Тут теплее, да? Потому что огонь весь сюда идет, да?
А сюди можна.
Класс. Шашлык.
Так може поставити.
тут можно что-то запекать.
Там даже вон, бач, є перекладина.
Да, да, да.
Точно, да.
Да, можно хлеб печь.
Так що баталії, спори по тому питанню, чи це духовка, чи це люк для чистки комина, оголошую закритим. Духовка ще й не прогоріла, не прогоріла.
Не, а тепленько так очень.
Шикарно.
Сейчас тут тепленько стане дуже-дуже швидко.
Ага.
Я уху ніколи не варила. Хай хлопці, Едік, що там? Уху?
Що?
Може Валя знає, може Валя главний повар страни. Прикликати Валю?
Та що, кидаємо картоплю, картопля до півготовності.
Валя! Главний повар страни!
Она, наверное, давно не открывалась.
Уху!
И там можно, если что, то чистить звончик, если там много сажи.
Що в уху перше кидати? В юшку.
Та я знаю, що кидати.
Що, що кидати в юшку, в уху, в першу чергу? Картоплю чи рибу? Картоплю. Картоплю, морква, а риба потім, так?
В першу чергу воду.
Добре. Що там, як вогонь?
Келіца очень дает.
То ходи сюди. Тут ти тут.
В хаті життя вирує.
Ні, тут теж тепло, нормально.
Повній.
По повній.
Так?
Повній.
Я прилипла до плити.
Спо...
Швидко все,
Тихенько так.
Ми тебе чекаємо.
понарізали, поготували.
І так тихо, головне, підозріло. Я стою і думаю, що ж дуже ж так тихо.
Та ми тут рішаємо, ми тут рішаємо.
Валі немає, Валі немає тут.
Ні, там просто тепло. Знаєте, що хочу спитати, а де оце? А чому?
Може, до мене каже.
Тихенько.
Що ж я вже тут? Ну, кажи про критичне.
Тихенько.
Про критичне мислення, кажи шепотом.
Класно. Знаєте, в чому прокол?
Ні.
Тут скрізь по три куска великих, а тут тільки два.
А оце два.
Это не прокол,
Оце мені.
Ні.
Так оце мені, ні, ну чесно, я просто...
это порция. Это, это порция Вали.
Да.
Чого?
Ну, потому что она сгорит.
Ні, я з самого початку сказала, бо...
Ні, просто бо ти саможертовна і кажеш, що тобі буде два.
<laughs> Ні, я просто м'ясо не м'ясоєд.
Она вегетарианка, поэтому в
Поділимося так, щоб було всім
Ні, ніяк я не вегетаріанка, я
качестве...
нормально.
В качестве...
просто м'ясо.
А наступного разу я буду казати, мені треба там по три куска на п'ять шомпурів, і вони мені п'ятнадцять штук дадуть.
Ось я положи оте оружие, бо я думаю, що опахало.
Дуже пахне.
А ти будеш знімати? Костя попросив мені, казав, коли отак опахало. <laughs> Та не знімай же ж! Коли він сказав, отак стій, приніс мені, це опахало і каже.
Махай, махай.
Так я ж отак раз, і бач, як гарно перевернув.
Бо жарко. Только тільки, знаєш, отут там треба махати, щоб я...
Ти казав наді мною, тому я вам...
Валя, ты любишь виноград?
Він ще не готовий.
Виноград любишь?
Люблю, люблю, але не... Ой, Едік, горим, горим!
Курточку не спалила?
Ой, жах. Тебе Костя відволік. Я тримаю біля себе.
А курточку не спалила?
Ні!
Жалко.
Спочатку шарф можна було спалити.
Валя, ты любишь виноград?
Ну, звісно, хто не любить.
Вон, возьми, он, видишь, по похрусти.
Такі. Ну, Костя. Ти знаєш, що він ще не пустий.
Це для пташок.
Ти ти взяв ту ерунду. Не, слухай, його дивись і дими.
Але дим такий е, смачно пахне.
Ого.
Звідси.
Якби ж його екран передавав ти.
За віконечком шум, гам, шашлички, друзі. А тут на плиті вариться уха. Запах стоїть неймовірний. О, чуєте, як воно? Клас. Тут ще запах стоїть в хаті від е, того, як воно називається, оце вино, що ми підігрівали, забув, глінтвейн. Теж від нього такий запах, а від ухи ще кращий запах. Супер. Ну, атмосфера зовсім інша, коли є люди, коли щось стоїть, сидить. От, повний стіл.
Зовсім міняється атмосфера, коли просто приїжджаєш і заходиш до хати, щоб передітися і щось робити на городі. Дуже приємно. Жити можна. Ми вирішили так конкретно, бо минулого разу ми так пропалили, ага, тяга є, добре, гріє. Но сьогодні реально хочемо їсти зварити на плиті, що ми робимо. Пробувати, так, як, так би мовити, підготуватися до конкретного блекауту. Сподіваємось, його не буде. Але треба бути готовим.
Не дуже, не спіши.
Забираємо готовые шашлыки.
Не спіши, не спіши.
А,
Та може ще хай трошки для запаха побудуть, ще чуть-чуть.
Так запах зараз який в хаті буде класний.
а, а, пішли.
Та ще грамульку, Костік, чуть-чуточку.
Посиди тут. Кружку мою забери и перчатки.
Іванка, пішли! Пішли, бо зараз.
Цілий день сьогодні провели в селі, в хаті, варили їсти, жили, рубали дрова, варили їсти, ходили, гуляли, впала Іванка, тепер їдемо в лікарню, бо напухла рука. Стоїмо під рентген-кабінетом. Десь хвилин сорок чи п'ятдесят ми пробули в лікарні, зробили рентген.
А, достань.
Що там, мал- маленька тріщинка є.
Чули, коротше. Ну, така велика, я бачила, така.
Але рентген не наклад... Кажу, рентген.
Просто що контури руки чіткі, нема осколків, але там така видно, така нитка, так даже добре видно.
Да. Гіпс не накладали, максимальний спокій, холодне, при потребі знеболююче. Все.
Ну, казали, хочете, наложим, казав.
Все, на тому все, їдемо додому.
І сьогодні три жінки було зі мною, да? Переді мною старша.
Та, сьогодні як епідемія якихось падінь.
І всіх права рука.
Всі в одному місці і всіх приблизно однакове.
І всіх одне й те саме, да, ну.
Так що будьте обережні, не падайте, дивіться під ноги, ходіть у максимально неслизькому взутті.
Основне не падати духом, да? То вже таке, що <laughs>
Да. А навіть якщо впали, то не падайте духом.
я так стараюсь не падати духом.
Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.